Сегодня ночью неизвестные вандалы разукрасили две боевые техники в цвета украинского флага. Сотрудники муниципальной службы попытались закрасить эти краски, однако у них ничего не получилось.
Сибір наш, Новосибірськ гуде, шукає міліція, працюють комунальники, але безрезультатно. Сьогодні український сибірський патріотичний десант вчинив на Зауралі справжню диверсію, перефарбував пам'ятник Леніну та радянську техніку часів Другої світової у кольори українського прапора. Та так пофарбував, що перед нашим синьо-жовтим пасує російський камуфляж. Про успіхи наших солдатів на фронті і не тільки. Дивіться у найближчі півгодини. Це «Спецкор». Вітаю. Американська парасолька. Сполучені Штати визнають Київ союзником і обіцяють допомогти мілітарно. В очікуванні мобілізації танкісти, артилеристи та снайпери Міноборони розсилає повістки. Не жіночих рук справа. Під Києвом дівчата у повній викладці воювати вчилися. Америка готує Україні масштабну допомогу. Одночасно два законопроекти вночі ухвалили палати американського конгресу. Тепер мають узгодити остаточний. Сполучені Штати виділять гроші на українську армію і дадуть зброю, яка допоможе відбити наступ Росії, кажуть конгресмени, але надавати Україні статус союзника поза блоком НАТО передумали. На що слід чекати Україні? Маргарита Ситник.
У разі прийняття законопроекту Україна отримує від США масштабну допомогу. Америка фактично фінансує модернізацію української армії – 350 мільйонів доларів на реформування збройних сил та переозброєння.
Загальна філософія така: надати ті типи озброєння, які допоможуть знівелювати російські наступальні озброєння. Отже, відповідним чином це системи управління вогнем, це радари артилерійські і так далі, і так далі, і далі. Те, що робить російську наступальну машину, ну, фактично обезброює її і робить її неефективному на полі бою.
Законопроект дозволяє американській адміністрації ввести нові санкції проти «Газпрому», якщо буде встановлено скорочення поставок газу в країни НАТО, а також Україну, Грузію та Молдову. На допомогу американців можуть розраховувати і переселенці з Донбасу та Криму.
Does not have good cards, and he actually has not played them as well as sometimes the Western press seems to
Путін грає поганими картами і робить це не дуже вдало. Ситуація в Україні насправді захопила Росію зненацька. І якщо Росія побачить, що немає ніяких тріщин у коаліції Європи та США, то з часом ми почуємо, як вони кажуть, що втрати для російської економіки переважають будь-які стратегічні переваги, які вони отримують.
give him credit for. There's been an improvisational quality to this whole process because the situation in Ukraine actually took Russia by
Нові обмеження можуть не тільки знову вдарити по російській економіці. Це такий собі політичний сигнал Росії бути скромнішою у своїх апетитах.
В Сполучених Штатах в парламенті існує стопроцентна політична воля заступитися за Україну, так само як за Молдову і Грузію. Це вже той сигнал, який дуже чітко повинні зрозуміти в Росії. Америка вступає в велику політичну гру, і вона не дасть Росії трактувати оці країни нашого регіону, включно з нашою країною, як зоною своїх особливих інтересів, де ніхто інший не має права голосу.
Зі свого боку від України американці теж чекають змін – реформи, боротьба з корупцією. Тому й пункт про надання Україні статусу союзника поза блоком НАТО викреслили, каже Богдан Яременко.
Український уряд буде змушений рішуче братися за реформи. Ми маємо побачити ліквідацію корупції, дії міжнародних фінансових інституцій для стабілізації ситуації в Україні. Ми повинні бути певні, що Україна матиме змогу себе захищати і рухатися вперед.
Конгресмени ще мають час сьогодні, аби остаточно ухвалити законопроект. Після цього його має затвердити Барак Обама. Місцеві оглядачі переконують, одностайна підтримка законопроекту в Сенаті та Палаті представників означає, що рішення найпевніше було попередньо узгоджене з Білим домом. Але навіть якщо Обама заветує законопроект, Конгрес може подолати вето двома третинами голосів. Але це вже наступного року, коли законодавці зберуться оновленим складом. Маргарита Ситник, Наталка Пісня та Богдан Стрілець, Спецкор, 2+2.
Вперше за тривалий час у зоні антитерористичної операції не стріляли з важкого озброєння. За даними РНБО, за добу не зафіксовано фактів застосування терористами артилерії, танків, реактивних систем ГРАД. Це офіційно. А зі стрілецької зброї бойовики палили аж 6 разів поблизу Горлівки, селища Піски та міста Щастя. Наших військових у Донецькому аеропорту бойовики провокували двічі, ведучи вогонь з підствольних гранатометів. Терористи та російські найманці об'єднуються під єдине командування.
Разом з цим незаконні формування проводять організаційні та мобілізаційні заходи з метою створення єдиного командування над окремими бандоформуваннями та доукомплектування бригад за російським стандартом. Бригади доукомплектовуються головне за рахунок так званих добровольців з Російської Федерації.
Попасні, що на Луганщині останнім часом дістається чи не найбільше і страждає місто від постійних обстрілів терористів, більшість з яких у цьому районі місцеві. Стріляють з Первомайська, це якихось 3-5 кілометрів від містечка, б'ють по мирних жителях градами, не шкодуючи боєприпасів. Місто, на околицях якого стоять наші солдати, помалу перетворюється на руїни. Олександр Моторний повернувся з Попасної.
Розкидані по землі цегла з камінням, довкола уламки шиферу, просто на гілках найближчих дерев позастрягали фрагменти хатнього добра.
Ну, что вам сказать? Я ж говорить не буду в сторону Украины.
Це українська Попасна. Від краю міста до першого кордону бойовиків на околиці Первомайська лишень пару кілометрів. І тут, у Попасній, усе непросто.
Получается, как сталинизм. Кто-то что-то где-то сказал, и меня увезли диабетчика и гипертоника в наручниках. Но только что не мордовали.
Цього чоловіка, налаштованого не найагресивніше поміж усіх місцевих, переконувати немає сенсу. Його будинок після пізнього вечора вівторка складно назвати помешканням.
В общем, будем так говорить. Сегодня ночью в 12 часов ночи это прилетело, а на следующий день было, ну, как перемирие, да, или как? Это в ночь на перемирие в 12 часов. Последний залп.
У п'ятиквартирному котеджі ніхто не загинув лише дивом.
Там цилиндрики, но там одеяло буквально все. Если бы не одеяло, это был бы труп.
У цього чоловіка у помешканні саме засинали мати та сестра. У літньої жінки струс мозку. Уламки цегли впали просто на голову. Сестрі господаря квартири осколками посікло ногу. Снаряд просвистів просто над ліжком жінки у кількох сантиметрах.
Вот здесь висела батарея, батарея была разбита. Вот здесь. И вот здесь что-то, там что-то есть.
Це той випадок, коли тут на війні тепер доля виконує водночас і злі, і добрі жарти. Ось цей багатоквартирний котеджний будинок не дожив цілим до початку режиму тиші буквально якихось півтори години. Натомість господиню цієї крайньої оселі від смерті врятувала у буквальному сенсі любов до спілкування.
Диван, получается, вот зала, там, где она спала, как раз бы ее накрыло, убило бы. Мы вот в соседней квартире, она как раз только вышла, зашла до нас, буквально 2 минуты, как она вышла с дому, и вот это вот прилетело. Ее просто спасло, что она вышла.
Газогін уздовж зруйнованої квартири відновили. Електрику, кажуть люди, їм сказали лагодити самостійно. Вони вже були у мера. Той запевнив, що будівельні матеріали для відновлення будинків, зруйнованих під час останнього обстрілу, у Попасну вже завезли. Але й така обставина позитиву відношення частини місцевих до усього українського мало додає.
Ополчение вон где, вон угол их. С балкона вот на этажке, вот тут можно найти в Укртелекоме, Андрей работает. Они с женой смотрели, как этот хвост кометы, как они называют, летел к нам в дом.
Те, що поблизу їхніх будинків розташовані позиції українських військових і свої навряд чи били б із будь-якою зброєю по своїм, містян не переконує. Військові на навколишніх блоках кажуть, до таких настроїв вже звикли. Із зайвими розмовами місцевих не чіпають. У бійців на блоці теж третю добу тиша.
Нора есть и нора.
Геть не люкс, але протриматись можна, кажуть бійці про свої підземні схованки. Номери на трасі дісталися миколаївським гвардійцям у спадок.
Надеемся, надеемся, что над вот этими вот балками старого образца, прогнившими в пух и прах, лежат бетонные плиты.
То, что там сверху лежит земля, слой большой, толстый, можно догадаться, что там действительно есть и плиты. Мы не проверяли, раскапывать не будем.
Станіслав насправді сільський голова, нещодавно обраний. Поки сам воює, каже, залишив господарство на надійного секретаря. Чоловік показує осколки, які на початку тижня прилітали у розташування блоку. Зізнається, тиша злегка насторожує.
В народе называют. Потому что последние 2 дня настолько тихо, что аж противно. Не знаешь, что от этой тишины ожидать.
Поки є час, миколаївські гвардійці, що спільно з тернополянами тримають оборону на блоці, облаштовують господарство та займаються творчістю. Будують надійні кам'яні сходи до бліндажів, окреслили найголовніші напрямки, куди варто рухатись, але поміж військових обов'язків не забувають і про домашній календар.
У меня сегодня у крестницы день рождения. Ирочка, пользуясь моментом, привет тебе передаю и крепкого здоровья тебе. Мирного неба над головой. Главное, чтобы все было хорошо.
Власне, на те, що далі буде, нарешті, і мирно, і добре, вони і сподіваються однаково.
Неприятное будет ощущение, когда это
І мешканці Попасної, і бійці, що насправді тепер боронять місто від бойовиків. З Луганщини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Петро Бойко. Спецкор 2+2.
Панамська республіка з ананасами та справжнім панамським прапором. Це не нова сепаратистська республіка, а крайній український блокпост на Луганщині. Панамою його прозвали самі бійці через те, що тут постійно гаряче від обстрілів. Наталя Нагорна з Панами Луганської.
Тут намагалися створити Луганську Народну Республіку і в результаті майже повністю розбили стелу Луганської ТЕС. Залишилося буквально кілька літер. Тепер тут охороняють люди, які вирішили місце своєї оборони назвати Панамською Народною Республікою.
У нас своя маленькая республика Панама, которой мы здесь гордимся.
Своїм малим гербом військові оголосили ананас. Назву забезпечили терористи, підтримували високі температури на позиції градами та мінометами.
Жарко у нас тут было иногда, поэтому Панама. В Панаме жарко, жаркая страна. Ну и поэтому назвали республика. Сначала все думали, что это шляпа.
Командир позиції себе теж називає Панамою. Каже, його республіка постійно розбудовується, адже її громадяни найгосподарявитіші хлопців АТО. Ось спецпогреб під харчі, а це земляні укріплення, аби пересидіти град.
Это стена, стена радости наша. Вот. Это, ну, даже иногда кажется, что это защитная стена. Мимо этого блиндажа все пролетает мимо.
В максимально укріплених бліндажах є вай-фай і комфорт майже як вдома. Гардеробну кімнату поєднали зі збройною.
Здесь только гранатомет и любимая скрипочка Сашина.
Це Олександр, скрипкою називають його кулемет, але сам він впевнений, куховарить краще, ніж стріляє. Хоча до війни 10 років не підходив до плити.
Попробовал каждый, у меня лучше получилось.
Наймолодшому панамцю 19 років, Максим нянчить кота, теж Максима, та пояснює, чому проміняв веселе юнацьке життя на війну.
Родину защищать.
Юра будує бліндажі, хоча за дипломом акушер.
Если надо будет роды принять, то мы готовы, примем даже и роды.
Для нас он врач наш, домашний доктор, знаете, как говорят, этот есть такое понятие.
Вот. А для них он снайпер.
У Луганській Панамі ніхто не приховує, щадити ворогів не збираються, воюватимуть до перемоги.
Мы уже не первый месяц воюем, уже наша армия научилась воевать. И противоположная сторона это уже увидела и поняла.
Почувствовала.
Да. Если они хотят дальше с нами воевать, то не против, мы только за. Пускай они это заявят открыто. Они бегают, рассказывают, что они хотят мира, а потом исподтишка в нас стреляют.
Зі столиці хлопцям передали подарунок. Тепер поруч з українським прапором висить панамський. Командир сьогодні щасливий.
Панамская Народная Республика воюет за незалежність України.
З Республіки Панама на Луганщині Наталя Нагорна, Євгенія Цвітанська, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2+2.
Павлопіль, що за 25 кілометрів від Маріуполя, сьогодні вночі намагалися захопити терористи. Місцеві мешканці розповіли, що в місто увійшла бронетехніка бойовиків. Павлопіль у буферній зоні, і там не має бути підрозділів жодної сторони конфлікту. З розвідкою вийшли бійці Азову, але потрапили у засідку. Авто наскочило на фугас і підірвалося. Двоє азовців загинули, троє поранені. Інші вояки прийняли бій. Попри сплановану ворожу засідку, бійці Азову змогли ліквідувати снайперську пару та знищити авто бойовиків. Поранених українських бійців вже доправили санавіацією до Києва.
Ми висунули вперед дозорну групу, яка попала в засідку. Після того, як наша машина наїхала на радіокерований фугас, основна частина підрозділу вступила в вогневий контакт, під час якого було знищено близько 10 терористів.
Про неї так довго говорили, аж поки вона сама не почалась – мобілізація. І хоча наказу ще немає офіційно, але неофіційно вже приходять повістки для проходження медкомісії. Скільки наберуть, у Міністерстві оборони не кажуть, але треба багато, особливо танкістів та артилеристів, бо на фронті деякі частини вже без ротації півроку. Сам же міністр Полторак каже про 40 тисяч призовників-строковиків. Молодь знову піде в армію.
40 тисяч строковиків та 10,5 тисяч контрактників. Такі плани призову Міністерства оборони на 2015 рік. Цифри вражаючі, але не єдині за сьогодні. Степан Полторак, доповідаючи у Верховній Раді, каже про необхідність негайного реформування Збройних сил України, бо події в Криму і на Сході довели: без структурних змін війська Україна не вистоїть.
До кінця року буде створена нова система, нова структура, і весь особовий склад Міністерства оборони пройде відповідну переатестацію. Але для того, щоб поміняти людей, спочатку треба, щоб не завалити всю систему, треба проаналізувати стан справ і підготувати їм заміну.
Хоча з огляду на стан, у якому перебуває українська армія, тут радше треба говорити не про реформування, а про відродження системи оборони країни. На це міністр просить у наступному році 50 мільярдів гривень. Це у понад 3 рази більше, ніж у році, що минає.
Передбачається створення нових частин і підрозділів, бригад, І створення сил спеціальних операцій. Крім того, 4 оперативне командування, яке буде управляти і керувати Збройними силами України по територіальному принципу.
Якщо бажання Міноборони врахують в бюджеті 2015, то військові вже знають, на що їх скерують. Серед головних витрат – закупівля і модернізація військової техніки та озброєння, відновлення старої, будівництво кораблів та катерів, а також створення спеціальних військ. Це ті напрямки, на які йтиме найбільше. У пріоритетах також якість і чисельність військових. Їхня кількість уже зросла зі 130 до 230 тисяч. У планах 250 тисяч. Про скасування ж строкової служби також уже не йдеться. Поки що або армія, або військова кафедра. Після перемоги на війні до цього ще повернуться. Продовження ж конфлікту на Сході і нарощування кількості ворожих військ зумовили необхідність четвертої хвилі мобілізації. Хлопці воюють по півроку і більше. Потрібна ротація. Степан Полторак і сьогодні не назвав конкретної дати. Однак те, що процес пішов – факт. Українці почали отримувати повістки, хоча у військкоматах заспокоюють, поки що викликають задля формування списків потенційних кандидатів для мобілізації. І коли настане час, дадуть знати. В пріоритеті ж, як і раніше, ті, хто має досвід служби в армії і потрібну військову спеціальність. Іван Гребенюк, Марія Васильєва, Максим Теля Шинкаренки, Спецкор, 2+2.
У Чернівцях зустріли десантників з передової. 45 військовослужбовців 80-ї аеромобільної бригади повернулись додому у відпустку після 2 місяців у зоні АТО. Десантники несли службу у Луганській області, брали участь у боях за аеропорт. Принаймні 10 днів вони зможуть провести з родинами. Потім знову поїдуть на схід, бо вірять у свою перемогу.
Как только перемирие, тиша, мы выполняем все условия, а наши, будем говорить так, враги, они никакие условия вообще ничего не выполняют. Как бомбили, так и бомбят.
Думаю, що буде мир. Що все-таки все закінчиться. От. Ну, буде мир.
Умовний режим тиші терористи самі ж обстрілюють і самі ж викликають ОБСЄ, щоб показати руїни, які, мовляв, лишили по собі українські снаряди. У районі села Піщевик бойовики розгорнули гради, стрельнули, а потім уже до Павлополя привезли спостерігачів, аби вони побачили зруйновану школу. Навколо ж Маріуполя сьогодні відносно тихо, тому наші вояки знайшли час повчитися.
Дуже реалістично, але не війна. Поки затишшя у справжніх боях біля Маріуполя, бійці чотирьох різних підрозділів Збройних сил України відпрацьовують так зване бойове злагодження. Розвідники, десантники, артилеристи і танкісти тренуються так, аби стати єдиною тактичною групою.
Ее задача – нанести удар, закрепиться на той территории, которая на сегодняшний день была захвачена, и держать Оборону до тех пор, пока подойдут основные силы.
Ось, наприклад, бійці потрапили у засідку. Солдати швидко розсипаються та дають відсіч ворогу. Цей штаб створений за натівськими стандартами. Війна показала, найбільшою проблемою української армії є відсутність зв'язку між підрозділами і слабке управління. У цьому нашим військовим допомагають офіцери з Ізраїлю та Грузії.
Здесь, я как уже заметил, новый вызов, здесь много чего нового. И надо адаптироваться, и надо менять структуру. Нам меняться надо на стандартов НАТО, потому что в Афганистане и в Ираке были такие же военные действия.
І хоч на полігоні солдати, які вже пороху понюхали, стараються як уперше.
Навел? Да. Так, все, отходите.
Отходим. Це ПТУР, протитанкова керована ракета, вважається високоточною зброєю. Відстань стрільби від 100 метрів до 2 кілометрів, здебільшого використовують проти броні. Потренуватися на такому влітає в копійчину від 15 тисяч доларів. Один постріл, кажуть військові.
Это является высокоточное оружие, и можно попасть в дзот, то есть в окошко, в амбразуру. Навел, пуск, все. Броня под давлением кумулятивной струи промывается, то есть плавится этими горящей лавой, рубит весь экипаж.
Для інженерів та саперів інше завдання – треба замінувати дорогу. Людині на це треба було б півдня. Машина порається за кілька хвилин.
Ось як фактично працює ця штукенція. Там всередині стоїть плуг, який робить таку лунку невеличку для міни. Всередині цієї коробочки з машини подаються самі міни. Щільність мін регулює оператор. Ну а далі ось ці плуги, вони вже заривають землю для того, аби не було видно, є тут міни чи немає.
Міни закладені, противника придушено, танки підбиті, солдати жартують, і самі розім'ялися, і бойовиків полякали. Поки українці маневрували, в околицях Маріуполя не було помічено жодного терориста. Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, Спецкор, 2+2.
Чернігівщина попрощалася з Віктором Лавренчуком. Він та ще двоє чернігівців та троє миколаївців загинули 8 грудня поблизу Пісків. Ворожий снаряд влучив у бліндаж. Віктор записався добровольцем ще у березні. Захищав Луганський аеропорт, там дістав поранення. Після лікування знову повернувся у зону бойових дій. Під час мінометного обстрілу, коли загинули бійці, Віктор Лавренчук взагалі мав бути вдома у відпустці. Та дізнавшись, що його побратимів із мінометної батареї передислоковують під Донецький аеропорт, перервав відпустку і поїхав на допомогу кіборгам.
Киборгов прикрывали. С аэропорта Донецкого. Прикрывали киборгов минометным огнем. Ну и на нашу позицию прилетел снаряд сепаров 152-й. И накрыл ребят.
Алея слави та пам'ятний знак героям бойових дій. На території військового госпіталю у Вінниці відкрили меморіальну стелу бійцям, котрі поклали життя за Україну. Понад сотню людей, поміж них і військові, які нині тут лікуються, прийшли вшанувати пам'ять загиблих. Облаштували алею за пожертви. Навесні вздовж неї висадять сотні кущів троянд. За час бойових дій лише у Вінницькому госпіталі пролікувалося майже 2000 вояків.
Очень приятно и трогательно, что, ну, в принципе, это то, за что мы там все отвоевываем нашу свободу, и оно должно быть увековечено в памяти, и должны люди помнить об этом.
Відремонтовані панцирники Т-64 та БМП вирушили сьогодні на схід з Дніпропетровська. Відновлювали їх на одному з підприємств міста. Запчастини закупили на пожертви, ремонтували теж волонтери. Окрім профілактики, у танка замінили пошкоджену у боях систему ведення вогню. Щоб техніка на схід не поверталася порожньою, її завантажили волонтерською допомогою. За 2 тижні ремонту панцирників містяни зібрали для вояків теплі речі, необхідне обладнання, харчі та медикаменти. Нині на відновленні на підприємствах Дніпропетровська перебувають півсотні одиниць бойової техніки.
Здесь работает порядка 15 человек. Это привлеченные люди, которые связаны были раньше с ремонтом бронетанковой техники. Это сослуживцы, преподаватели, которых я привлек.
За полтора месяца было отремонтировано где-то около 15 машин. Это КАМАЗы, это Уралы, это ЗИЛы, это 66-е газоны. Налажена конвейерная линия по производству, скажем, гусень, отливки гусень. В среднем где-то около 400, полмиллиона гривен это уходит где-то на БМП-2.
У Києві жінки взяли до рук зброю. А військові, які готують бійців до АТО, ділились основними навичками і вміннями, які можуть знадобитись в умовах бойових дій. Вишкіл для панянок допоміг їм не лише відпрацювати динаміку і тактику ведення справжнього бою, а й став справжнім випробуванням на стійкість.
Ранок, на вулиці -7. Але ось цим жінкам мороз не страшний. Вони вже понад годину слухають інструктаж з користування зброєю та поради для перших бойових занять.
Якщо зброя повністю зведена, знята з запобіжника, набой в патроннику, палець не знаходиться на куркові. Тільки під час прицілювання в ворога.
Озброївшись теоретичними вмінням, жінки випробовують власні сили на практиці.
Коли я там, то в мене, чесно кажучи, мізки вимикаються, і через те треба ще дуже багато практикуватися. Чесно кажучи, я прочесала цей будинок, і з того будинку в мене стрелили.
Там плеще адреналін, як мінімум, Це ці вишколи вчать себе контролювати.
Організатори стрілецького вишколу переконані, такі навички має освоїти кожна жінка, а особливо та, яка бере активну участь у волонтерстві та часто їздить у зону АТО, аби передати харчі і теплий одяг.
Більшість волонтерів – це жінки. І в будь-якому випадку їм ці знання потрібні, тому що коли йде обстріл або якась непередбачена ситуація, ну, дуже важко там один одному допомогти, кожен сам за себе. Тому краще, щоб жінки були готові.
Зараз вже результати набагато кращі. Ви бачили, що на самому початку більш хаотично був рух, кожен працював так, як хотілося, як бачилось йому. Зараз вони вже навчилися визначати старшого в своїй групі, уважно дивитися за ним, діяти в складі підрозділу і використовувати вже методи військової тактики і хитрості.
Поки жінки тренуються на пейнтбольній зброї, проте вже наступної суботи вправлятимуться зі справжньої бойової гвинтівки.
Якщо допускати відразу до бойової зброї, це небезпечно. А задача нападу, якщо ми воюємо за Україну, зробити так, щоб вони навіть не встигли почувствувати, що це було. Раптово, нагло.
Всі розуміють, що у нас війна, і в будь-якому випадку треба бути підготовленими.
Ганна Цапик, Павло М'яснов, Спецкор, 2+2.
Вони на початку 90-х пережили те, що переживаємо ми нині. Хорвати оголосили незалежність і зіштовхнулися з сербською агресією. Так само, як у нас в Хорватії сербські сепаратисти оголосили свою державу і покликали на допомогу Белград. Вітчизняна війна тривала 4 роки. Маленька країна змогла вистояти під натиском потужної і добре озброєної армії ворога і остаточно здобути незалежність. Сьогодні Хорватія сказала Україні так у Європейському Союзі. Депутати цієї балканської країни ратифікували угоду про асоціацію Києва з ЄС.
Сабор, хорватський парламент. Без дебатів і навіть обговорення угоду про асоціацію ставлять на голосування. На табло усі «за», жодного проти чи навіть утримався. Посол України у Хорватії дякує депутатам за таку одностайність.
Одноголосно, що свідчить про те, що всі політичні сили в Хорватії абсолютно підтримують європейську інтеграцію України і входження в структури Європейського Союзу.
Посол наголошує, що в Європейському Союзі хорвати палкі прихильники України. Схожа мова і дуже вже подібна новітня історія. Маленька Хорватія збирає гуманітарну допомогу для України. Хорвати кажуть, що вони як ніхто інший розуміють українські проблеми, тому що у них на початку 90-х було те ж саме. Великий сусід на них напав і намагався відібрати частину їхньої території. Хорвати воювали і хорвати перемогли. Тому вони бажають того ж самого і нам, українцям. У цьому готелі збирається хорватська еліта – бізнесмени, міністри, посли, відомі спортсмени. Крім традиційних тем про футбол та новорічні свята, говорять і про події на Донбасі. За тиждень-другий хорвати зберуть та відправлять в Україну кілька фур допомоги. Один з організаторів акції – Драган Приморац, лікар зі світовим ім'ям, професор. Він запрошує нашу знімальну групу до себе у надсучасну лікарню. Уже 4 роки тут збирають докупи кістки та ставлять на ноги кращих футболістів Європи.
Це єдина лікарня в регіоні, яка може проводити діагностику, лікування та реабілітацію в одному місці. Це унікальний об'єкт.
І саме у цю лікарню доктор Приморац готовий запрошувати на лікування українських військових, якщо на те буде політична воля. Міністра охорони здоров'я Хорватії ми буквально перехопили в офісі. Він щойно прилетів з Америки і вже за кілька годин має бути в Італії. Українських поранених вояків Хорватія вже лікує і лікуватиме надалі, як в державних, так і приватних лікарнях, як у доктора Приморца, каже він. Але міністр говорить не лише про лікування тіла, психологічну допомогу воякам.
Ми можемо надати допомогу не лише приймаючи хворих, але й направляти наших фахівців в Україну, щоб вони вчили ваших спеціалістів.
Хорватські медики вже не на камеру озвучують страшну статистику. Вже після війни їхня країна втратила майже стільки ж солдатів, як під час бойових дій через самогубство. І тому просять подбати про своїх воїнів уже зараз. З Хорватії Олександр Загородний, Андрій Хлуст, Спецкор, 2+2.
Вірте у себе, і перемога буде обов'язково за нами. Тримайтесь.